Всім привіт! Ютуб канал Агродвіж, і зараз з Viber групи теж Агродвіж буду відповідати на ваші запитання, наскільки це можливо без попередньої історії розвитку рослини. І так, поїхали. У нас тут є: чи можна спасти розсаду помідора? Якщо можна, то яким біологічним засобом, чи не, кра... не шкодить ця хвороба іншим рослинам незараженим? Дивіться, оця хвороба, що зараз є тут на, на фото е, з Viber групи Агродвіж, е, якими біологічними засобами, ну, якщо створити нормальний клімат, провітрювання, вологість сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, поливати по мірі того, як потрібно, розставити трохи цю розсаду, тобто зробити активне провітрювання. Це звичайні умови, котрі потребують рослини, незалежно як і що ви вирощуєте. Далі. Тут рослини, котрі захворіли, захворіли, лікувати, ось це, що зараз я бачу на фото, на, на фото, лікувати їх що біологічними, що хімічними засобами не потрібно. Ці рослини треба викинути, вони, ну, з них нормального врожаю не буде. На що це схоже? Так, воно працює зсередини як фітофтора, воно працює і похоже на, схоже на зсередини як бактеріоз. Якщо це бактеріоз, це треба слідкувати, ну, скоріше це бактеріоз, врешті-решт. Якщо за цим слідкувати, то біологічний засіб є. Це казумін. Казумін працює проти бактеріозу і це біологічний засіб. Але треба знати, що, ну, як він біологічний. Він не такий безпечний для, е, небезпечний для людини. Тобто використовувати його можна, але треба знати, що казумін він такий вирубатель всього, і треба після нього заселити якісь корисні бактерії. Знову ж таки, в своїх відео я кажу, так, за триходерму є байкали, але треба, щоб був свіжий, можливо, якісь дрожжі е, загнати в полив. Тобто казуміном я би тут е, спрацював би, це сто відсотків. Казумін. І рослини би, котрі хворі, в їх не восстановити, тобто рослина з маличку заблокувала собі сосуди, їх треба звідси викинути, вони тут не потрібні. Розраховувати на них не потрібно. Чи заражають вони інші рослини? Так, сто відсотків за, за, заражаються, і треба їх позбутися, цих рослин. Що не вистачає огірку? Жовтіє листя у відкритому ґрунті. Ну тут, дивіться, огірок, так, і він такий хлорозний повністю, чомусь він хлорозний. Треба історія життя цієї рослини. Можливо, там були якісь гербіциди вносились в минулому році, котрі треба очікувати рік-два. А можливо, тут були е, якісь е, в цьому році гербіциди. А можливо, тут вода дуже селена, селена, тут немає історії. Що я зараз бачу на фото? Що рослина не хоче розвивати кореневу систему, якісь неблагоприятні умови. На рослині треба повидаляти всю нагрузку, щоб вона не зацвітала. Тобто все, що нагадує вам врожай, видалити. Квіти, плоди, огірочки, все треба видалити, викинути і на них не розраховувати. Далі треба пролити рослину якимось коренестимулятором. Ось зараз багато їх, котрі бачили в порівнянні у, у кого як працює. Ем, ну, взагалі, моя думка, за, при, про будь-які стимулятори треба, щоб ви бачили. Тут їх вносили, а тут вони не були. В одних умовах, якщо є різниця, то його, ну, і краще вона, і то його можна використовувати. Якщо тільки все було під ним і не було різниці, то, можливо, то і, і без нього було, було класно. Тобто зробити так. Далі, оприскування по листю. Є такий препарат проалгін тридцять на десять раз зробити, через три дні там ще раз повторити. Або мегафол, знову ж таки, тридцять на десять зробити оприскування. І треба дізнатися, що не так в ґрунті. Який pH, яке E C. І так, наступне повідомлення. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що дати у коріння, щоб спинити цю хворобу? Перець, ще сім днів не пройшло, садили, все було добре. Вдень в'яне, на ніч все добре, гниє стебло. Так, думаю, що до двох неділь там нічого не залишиться. Це біла гниль чи що це є? Думаю, що на ніч прокапав до години каплю, вдень жарко і того, чим зупинити, зупинити це. Так, взагалі, тут на фото а, перець виглядає доволі класно, так, загальні фото, і мені здається, його коли садили, його трохи заглубили. Перець, ну, я не рекомендую заглиблювати, коли висаджується. Коли пікується, так, це класна, класна справа, це треба робити, я бачив на відео сам, як додаткове, додаткове коріння росло. Але пікується він в торф, ґрунт. А якщо, ну, торф для тепличний, якщо це земля, то вона важка і не, не так дуже просихає і не так стимулює розвиток коріння. Звісно, багато хто зараз може сказати, що ми заглубляємо і все гаразд. У всіх ґрунт різний. Є такі ґрунти, що ви можете заглубити, і у вас буде додаткове коріння, і нічого поганого з рослиною не буде. У вас таке можливо. Але вас таких десять відсотків від цієї площі, що є в Україні. Це на пісках, це Херсонщина, це можна робити. Це дозволяє десь там Рівенщина, деякі ділянки так. Все інше в жодному разі не заглубляти. Тобто це випробування. Якщо у вас там буде торф, якщо воно буде просихати, дихати, то можна це робити, але Агродвіж офіційно заявляє, не заглубляйте після висаджування на постійне місце свою розсаду, не випробуйте долі, якщо це у вас бізнес. Якщо хобі, одні-дві дві рослини, можна подивитись, і скоріше з ними все буде гаразд, тому що буде їх поливати окремо, не через краплю. Якщо поливати часто, роз, розганяти вегетативну масу, там треба, ну, ллємо часто, і ця зона, котра зараз ми бачимо тут на, на фото, вона не просихає, тому що, ну, вона, ну, вона повинна часто поливатись. Ну, давайте що ще у нас.
Ну так, стебло тут перегніває, тут, можливо, були сім'ядольні листя, і це по, е, послугувало місцем, куди зайшла хвороба. Чи це був отвір? Що тут робити? Як з цим боротися? Що, ну, якщо вже висадили і заглубили, ну, вже нічого не виправити, не виправити, що тут е, зробити? Ну, треба хімічити, це сто відсотків. А, казумін, я би давав би казумін дати в полив із розрахунку три літра на гектар, плюс до нього, можливо, додати, ну, системний, що системна, до, до нього нічого не додавати, зробити оприскування, наприклад, альєт. То треба, щоб системно походили, полікували е, якісь е, препарати. Ще як варіант можна пролитися перед цим перекисю водню. Із розрахунку, наприклад, на е, тонну води один літр тридцять там, з чимось відсотків перекись водню. Це трохи оби... на день обеззаразить ґрунт навколо рослини, там, де лежить краплина стрічка. Потім вносити ці препарати, котрі засмоктуються всередину рослини. І потім десь через чотири дні після цього ви вносите корнестимулятор, наприклад, якийсь там Райкат Старт із розрахунку три з половиною літра на гектар, плюс в баковій суміші з триходермою. І чесно, ті, ті рослини, котрі захворівші, я, ну, я не впевнений, що вони можуть там всі вилікуватись, але це максимум, що можна зробити. Це на що на сьогодні я знаю. Триходерму вносити Мікогардіан живу, але знову ж таки ви повинні знати, якщо у вас хвороба всередині рослини, то триходерма, ну, вона не може воскресити вашу рослину. Якщо вона вже заражена, якась рослина, то вона не може зробити. Вона може покращити умови в ґрунті, в, в розвитку. Тобто, е, якщо всюди внести тут рослину, то можна там подивитись і сказати, там, ну, що рослини як вмирали, так і вмирали, триходерма не працює. Якщо тут один ряд буде з триходермою, інший ні, то один ряд з триходермою, той, котрий там, де є триходерма, він буде краще розвиватися, він буде потужніший, тому що вона має стимуляційну дію. Вона має таку дію, що рослина сама виробляє антибіотики, щоб з захворюванням боротися. І, ну, трохи рослина краще розвивається, і врешті-решт десь ми бачимо в середньому двадцять-тридцять відсотків плюс по розвитку рослини, по врожайності, по, по всьому. Ось. Але якщо ви тут вносите, тут ні, що ви це бачили. Воскресити мертвих ні, вона не може. І ті рослини, котрі випадають, вони, ну, ви, ви, ви кажете, що тиждень пройшов і там щось з ними м, вже не так. Тиждень тому вона вже заразилась, і нові рослини, котрі будуть вмирати, теж тиждень тому заражались. Що з огірком? Давайте дивитись. Огірок.
Перепади температури, щось він так не хоче рости, і тут якесь таке вирізане фото, незрозуміло, якийсь довгий огірок, і що з, з огірком? Ну, чомусь пошкрябаний, він так реагує на коливання температури. Де ви знаходитесь? Фузаріоз, чим лікувати? Ну, фузаріоз можливо, а можливо і ні. Треба тут знати, які умови. Теплиця, мабуть, забілена, але не висока. Таке буває і при фузаріозі, і таке буває при звичайному перегріві теплиці. Таке буває після обробки добрив, які по листю, там де є азот. Він може блокувати отвори дихання і рослина випаровує більше, ніж п'є. Це може і бути і фузаріоз, а можливо такий випадок, що це не фузаріоз, і ви вносите якийсь фунгіцид і підпалюєте коріння. Ви, вам потрібно знати, коли ви вносите в полив фунгіцид, він спалює десять, п'ятнадцять, двадцять, в залежності від норми, двадцять відсотків мікрокорінців, саме ті, котрі смокчуть воду і в, е, засвоюють елементи живлення. Але це іноді треба зробити, щоб пролікуватись всередині рослини від якоїсь хвороби, всередині. Якщо рослина не захворівша, а просто там так склалося, що коріння не запрацювало, або рослина перегрілась. У мене таке було, що ну, бачу, що рослини в'януть, приходжу, а тут все гаразд, а в одному місці в'яне. Підіймаю голову вгору, дивлюсь, і там було погано затінено, забілено. І були прямі сонячні оп-, промені, і температура листа більш, була більше тридцяти двох градусів, і він вимикався. Був перегрів рослини, вона втрачала, рослина, пам'ять, що треба їй робити з кореневою системою. А можливо, там проблеми з, з краплинною стрічкою. Тобто тут треба розібрати, що саме. Якщо це не хвороба, то просто так вбивати кореневу систему не потрібно. Будь-який хімічний препарат, він підпалює, пригнічує рослину. Чому? Поясню. І гриби, і рослини, ну, є царство таке, рослин, грибів і тварин, тобто нас, людей. Тобто, і як це відбувається? Фунгіцид, він так працює, що мала якась концентрація, він при якійсь звичайній концентрації спалює спочатку гриби, а потім, якщо зробити там в три, в чотири, в п'ять разів більшу концентрацію, він же може спалити повністю і вбити рослину. Але при той концентрації, коли гриби вмирають при, при звичайному оприскуванні, рослина теж отримує опік, пошкодження, але в міру і сумісне з життям. Якщо нема хвороби і нема потреби, і ви працюєте хімічним препаратом, то ви знаєте, ви просто взяли і мінус п'ять-сім відсотків від врожайності. А якщо є хвороба, то так, мінус п'ять-сім відсотків, якщо була б вона жива, здорова рослина, але ви працюєте хімічним препаратом і врятовуєте всі сто відсотків там, або дев'яносто з чимось відсотків врожаю, тому що треба пролікуватись. Висновок. Коли рослина не хворіє, хімічити і пригнічувати її не потрібно, тому що ми не п'ємо антибіотики влітку, щоб не хворіти взимку. Так само і з рослиною. Треба тут подивитися, що з ним. Можливо, це пітіум, можливо, це фузаріоз, можливо, це не затінення теплиці, можливо, тут якесь погане провітрювання, можливо, там краплина стрічка не промивалась давно, і, можливо, вона не нова, і, можливо, там щось отвори не капають, можливо, там водовилив в два рази менше. А можливо, коли збирали огірки, хтось там дьорнув і підірвав кореневу систему. Тобто, логічно підійти до цієї проблеми. І що зробити? Ну, дивіться, якщо ви не хочете розбиратись, заганяєте перекись водню в полив, літра два на тонну, і через чотири дні заганяєте подвійну дозу Мікогардіан Триходерма на десять соток із розрахунку по дванадцять-п'ятнадцять столових ложок, тобто по малій упаковці на десять соток. А мала упаковка, це котра там п'ятнадцять столових ложок, сто п'ятдесят гривень сьогодні, е, віріди, конінги, харцину. Кожне по, по одній і її в полив вносити. Можливо, з якимось коренестимулятором. А це покращує розвиток кореневої системи і стійкість рослини до хвороб. Підкажіть, будь ласка, що це? Вперше з таким явищем зіткнувся. Хімічної обробки не було. Була підкормка, мастер три двадцятки і зелена бродилівка, плюс триходерма. Гербіцидом нічого не оброблялось. В прошлому році обробляли газон, нехватка кальцію чи вірус. Так, давайте дивитись, давайте допомагати один одному. Перше, яка саме була у вас триходерма? Якщо та, так та, брали мене, тобто я не знаю, де ви берете, я клієнтами не займаюсь, і е, то питань до триходерми нема. Але вам треба знати, що є види триходерми, котрі, є види триходерми, там, е, з віріди, котрі виробляють віридин, котрі, ну, якщо їх зачинити, якщо це розчин, і там спеціальні штами триходерми, вони можуть виробляти діючу речовину віридин. І це діюча речовина як для гербіцида. Тобто вони пригнічують рослини. Ви, я стикався колись з такими проблемами, у мене було відео на каналі, я знімав роки два тому, покрутила томат, і там було обробка три, ну, грибами за, заразом і триходермою, і вона була там, і там рік вона стояла. Якщо, наприклад, брали триходерму в мене, то ми це відпускаємо, тому що ми, ну, ми про це знаємо і ми її таку не використовуємо, тому що, ну, треба один одному допомагати, ваш успіх – це найголовніше. Взагалі, чому з'явився агродвіж і що зараз я роблю. А, так, листя покрутило. Чому, чому так крутить? Ну, так, так, так може реагувати і на віруси. Вам треба подивитись на інші рослини. Якщо так покрутило всі рослини, мабуть, всі, так? Раз.
Так, мабуть, ці. Десь бачили, бачили тут. Е, а, це гострий перець, так, це гострий, а це десь закрутило от сюди, ну тут на, а тоді надлишок стимуляторів. А які у нас тут були стимулятори? Нехватка кальцію чи вірус? Ну, більше тоді схоже на вірус, бо нехватка кальцію, е, вірус може впливати на погане засвоєння кальцію. І надлишок стимуляторів теж на неправильне засвоєння кальцію. І ще питання, не було чи тут в теплиці гербіциду? Агродиш офіційно вам повідомляє, жодних гербіцидів в своїй теплиці не використовуйте. Якщо це вам якийсь ворог або не недруг, якийсь там для вас погана людина, в його теплиці можна використовувати, це буде зменшувати врожайність. Можливо, рослина не буде хворіти, це буде непомітно, але мінус п'ять, сім, десять відсотків це буде. Про умови, якщо теплиця не розчиняється плівка. Якщо плівка забирається, вона промивається, то, можливо, не буде які, якоїсь дії. Так, далі йдемо. Тут кальцієм, кальцій в полив, кальцій по листю, мегафол по листю теж робити тридцять на десять, мегафол раз через три-чотири дні, там ще раз. Приберіть корону, трохи кальцію, тепла, так, звичайно, але ну, тепла я вважаю, що і так вистачає. Підкажіть, будь ласка, що з томатом? Наче опіки. Ну, тут, тут томатом наче опіки. Так, чимось працювали. Спалили листя. Попелиця ганяє. Фосфор органіку не давали, не, не вносили. Тут опік, тут щось, тут, тут треба показати всю рослину, наче опіки. Так. І краплина стрічка, вам треба пролити її кислотою, у вас вона підза, підзабита. Ну, треба дивитися, яка, який там, яке там засмічення, якщо солі, то кислота вам в поміч. Підкажіть, чи, чи може гербіцид в попередньому році впливати на деформацію плоду? ен пе ка і кальцій даю по листу кожного тижня, а, калію трішки більше, а, як азоту чи фосфору, гібрид кавілі. По листю ви даєте. По листю моя порада давати якомога менше оприскування. Ну, тобто, взагалі не давати, це буде неправильно. Але по листю там якийсь кальцій, якийсь бор, якийсь там мегафол, аміно, амінокислоти, якісь там по листю фунгіциди, триходерма для, як фунгіцид, ну, тобто вона вбиває все. По листю це можна робити. Взагалі, Класний був, був, був би варіант, це підсилює триходерму, це підсилює і ріст, і, і все інше. Триходерма на десять літрів води по одній столовій ложці кожного виду. А карбамід тридцять грамів і якийсь прилипач, і робить оприскування. Класно росте. Тут форму змінюю, це неправильне запилення. Тут воно щось захотіло запилюватись, ця рослина, і вона неправильно е, запилилась. Чому так відбувається? Ну, тому що впливає якісь, якісь умови на запилення. Максикропсет треба працювати і не чекати, коли він буде великий. Ну, тут такі плоди бувають, з'являються, їх треба видаляти. Максикропсет вам в поміч. Або якісь мегафоли, або якісь борні добрива. Максикропсет, він не зав'язує плоди, він покращує цвітіння, покращує а, якість життя а, квітки. Більше пилку, він більш довше живе, більше високу температуру а, витримує, а запилення вже тут в польові ваші умови. Також можна раз в тиждень працювати флорон. Флорон на десять літрів сім мілілітрів давати, обережно закроплювати, рослину буде крутити, буде, голова буде сивіти від цього, але добре впливає на генеративний розвиток кабачка. Ус. Так, сонячний опік тут написали. Так, ну, е, сонячний опік, але якийсь вибірковий. Тут опік руцями наробили, якщо аналізувати цю ситуацію, яку нам зараз тут показали. Ну, так, тут попеличка, будуть проблеми з попелицею через тиждень, якщо нічого не робити. Але тут якісь були плями, і щось тут, ну, це опік наробили руками. З, з тих, з тих фото, що є. Можливо, воно так і є, тут треба подивитися на всю рослину, а можливо, ні. Так, все, агродвіж фінішував. Кому було цікаво, з вас лайк. І пишіть ваші думки в коментарях, як вам такий формат, якщо це допомагає розвитку вашому, вашому врожаю, діліться цим відео там, де ви є. Ви є в Фейсбуці, копіюйте посилання, виставляйте в себе на сторінці. Ви є в якійсь групі, виставляйте в цій групі. І давайте максимально бути друг другу ефективними аграріям в Україні. Для цього я роблю, вам допомагаю, консультую, наскільки це можливо, яка є історія, тому що справжній лікар, він дізнається, які, яка історія, які умови розвитку, як що було з рослиною. І наступне, ми виробляємо біопрепарати, зараз це триходерма, далі у нас там буде ще, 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 ще. В планах ми зараз багато чого реєструємо, це не дешево, але ми до цього йдемо. Тобто ми виробляємо препарати, котрі перевірені агрономами, мною, ті, хто вирощували. Всім дякую за перегляд і хай вам щастить і вашим рослинам теж.